Должна практически вот лежать, понимаете, да?
Щеплення від поліомієліту роблять шестимісячній Еліні.
Вот, вот и вот так, вот так еще сделаем.
Мама дівчинки Ольга Федотюк каже, приводить доньку на вакцинацію за графіком.
Так само приходила і в 2 місяці, і в 4 місяці на щеплення, тим паче тепер спалах є поліомієліту. І так як нам уже сьогодні 6 місяців, ми так само прийшли на вже капельки від поліомієліту. Вирішили не втрачати час і відразу все зробити вчасно.
Перед щепленням дівчинку оглянула сімейна лікарка.
Загальний стан задовільний, скарг у нас немає, я здорова. У нас дитині 6 місяців, підлягає щепленню оральній поліомієлітній вакцині. Підлягає, це третя вакцина, вона у нас робиться згідно плану. План щеплення у дітей після року. Перша ревакцинація у 1,5 року, друга ревакцинація в 6 років і третя ревакцинація в 14 років. На моїй дільниці практично відмови від щеплення від поліомієліту немає.
У сьомій сімейній амбулаторії Ужгорода на обліку перебувають майже 6 тисяч дітей. Із них щеплення від поліомієліту не отримало близько 50, розповідає завідувачка медзакладу Еліна Анталовська.
Раз на півроку проводимо аналіз, виписуємо собі дітей, які запізнилися на щеплення, відмовилися по гострим хворобам або мають протипокази по хронічним діагнозам. Ми запросили біля 45 дітей і прийшли лише 15. Ввиду того, що деякі відсутні з города уїхали, деякі мають гостру патологію, може мають контакт по ковіду з дорослим населенням.
Загалом на Закарпатті мають щепити від поліомієліту 10 тисяч дітей, каже координаторка вакцинальної кампанії в області Олена Верстюк-Шарапа. За її словами, під час першого етапу вакцинували майже 1400.
Триває перший етап. Це етап, при якому ми маємо щепити дітей, які не щеплені за календарем по віку. Заплановані діти загалом від 6 місяців до 6 років. Тобто це всі дітки, які не отримали от перші дози вакцини вчасно. Ми працюємо з батьками, працюємо з засобами масової інформації, ми наголошуємо, що таке поліо, що поліомієліт, він невиліковний, він призводить до невиліковного паралічу, нагадуємо про необхідність вакцинації.
За словами координаторки, на Закарпатті достатньо вакцини від поліомієліту. Перед першим етапом додаткової імунізації область отримала ще близько 9 тисяч доз. Щепити дітей можна у будь-якій амбулаторії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.